І я вам скажу, що подейкують, да, що от 16 грудня президент оголосить про президентські вибори. Ну, от є така чутка, те, що вона ходить.
16 грудня цього року. Тому
Оголосить, да, щоб залишилося якраз 3 місяці там до проведення їх. Це просто є от там такі сигнали, які десь це. Я думаю, що насправді цього сьогодні в Україні не знає ніхто, чи будуть президентські вибори навесні, і прямо буде залежати від позиції однієї людини. Ми знаємо, як її звуть, цю людину. Да? Це теж, до речі, говорить про те, що ми багато чого упустили. Ми от всі ці рік і 7-8 місяців Великої війни, ми нічого не внесли зміни про те, що би країна мала робити для того, щоб не підвішувати легітимність виборчого процесу, а могли б зробити. І сказати дуже чітко, да, там, чи зміни в Конституцію, чи, наприклад, ну, до речі, вони не вносяться під час воєнного стану, а принаймні там на рівні законодавства якимось чином визначитися із президентськими виборами також. В чому, Світлана, я бачу величезні загрози станом на зараз? Ви праві, що довіра страшенно падає до парламенту. Я не хочу, щоб склалося враження в наших глядачів, що тут сидять діючі депутати, і вони якось чіпляються за свої крісла. Ні за що вони не чіпляються. Тут питання, щоб реально не розірвало країну. От воно ключове. І з іншого боку, є проблема, що довіра до парламенту отак от обвалюється. Це об'єктивна реальність. І ви знаєте, після оцієї ну, достатньо галасливої статті в «Таймс», я би не хотіла зараз її обговорювати, але багато експертів і політологів почали говорити про кризу влади. І об'єктивно ми маємо, якщо ми не проводимо вибори, то ми маємо показати, що ми розуміємо, що таке демократія. Тому що в чому правий Ліндсі Грей? Він каже, я хочу зрозуміти, що ми допомагаємо демократичній країні, що ми не другій Росії, не другій Кореї чи Ірану допомагаємо, а що ми от нашим братам по вірі, там ціннісній, да, допомагаємо і по демократичній вірі. А що це означає? Це означає, що треба повертати в Україну демократичні процеси. І ці процеси прості. Це справді свобода слова і дискусії. Ми зараз ведемо якусь проблемну для національної безпеки дискусію? Та ні, навпаки, ми розповідаємо людям там підводні камені. Дискусії в політику треба повертати, тому що дійсно в суперечці народжується істина. І ви дуже чітко побачили на прикладі Ізраїлю, як все це відбувається, правда? Тобто створено коаліційний уряд, ніхто нічого не забороняє, ніякої, ну, цензура залишається військова, тобто не можна повідомляти там якісь військові точки, але при цьому в країні точаться величезні політичні дискусії. Тому
Тобто немає політичної цензури, от якщо просто воєнна цензура абсолютно, це має бути сама, політичної немає, так.
абсолютно точно. Воєнна цензура справедлива і вона абсолютно доречна. Тому тут важливі наступні моменти. Нам треба думати, як нам долати цю кризу влади, бо вона буде наростати. І як тільки вибори не будуть проведені, а Конституція справді в цьому плані чітка, тобто вона означає, що вони мусять бути проведені, а в закон ми нічого не внесли і ніяким чином це не пояснили, да, суспільству.
Виникне проблема легітимності, за яку вороги все одно будуть чіплятися. Про що сьогодні турбується президент? І справедливо це робить. Він каже, Путін переобереться весною. А далі будуть говорити, так в Москві легітимний президент, а в Києві президент з незрозумілими повноваженнями, повноваження якого завершилися. Чи буде така розмова, де вороги її будуть озвучувати мільйон разів? Як тут можна діяти? Як тут можна формувати внутрішню дискусію? Наприклад, «Дзеркало тижня» нам дає свою відповідь. Вони почали говорити про можливий коаліційний уряд, про перезапуск уряду, про перезапуск діючого парламенту на якийсь тимчасовий період, безперечно, до завершення війни, допоки військові не зможуть повернутися і взяти участь у цій війні. Чи було б це шляхом подолання кризи? Безперечно, це було б шляхом до перезавантаження. Тому це насправді, знаєте, насправді це теж комплекс проблем про майбутню легітимність і про те, що далі, так як було ці рік і 7-8 місяців, буде все складніше і складніше доводити людям довіру до державних інститутів. Без довіри до держави нема демократії і, відповідно, це теж буде підривати державу зсередини.
Якщо дозволите, буквально один момент.
Так, звичайно.